Як убезпечитися від надзвичайної ситуації? Удома та на вулиці дотримуйтеся простих правил. Стежте за пічним опаленням та свічками. Розміщуйте генератори тільки на вулиці. Вмикайте потужні електроприлади почергово. Обережно поводьтеся з газовими плитами та пальниками. Пильнуйте котли та вчасно провітрюйте приміщення. Купуйте лише сертифіковані газові прилади. Не забувайте про безпеку, коли перебуваєте на вулиці. Одягайтесь тепло в холодну погоду. Не виходьте на лід, не перевіривши його міцності. Переходьте дорогу лише на пішохідному переході. Прикріпіть на одяг світловідбивальні стрічки або скористайтеся ліхтариком. Під час сигналу повітряної тривоги перебувайте в укритті або користуйтеся правилом двох стін. Звертайте увагу на тих, хто поруч. Допомагайте людям похилого віку, людям з інвалідністю, батькам із дітьми та візочками, схвильованим чи дезорієнтованим людям. Дізнайтеся, де розташовані пункти незламності та важливі безпекові об'єкти у вашому населеному пункті. Так ви знатимете, де отримати новини чи допомогу, якщо не буде зв'язку, світла чи опалення. Якщо трапилася біда, негайно викликайте екстрені служби. Якщо маєте питання, телефонуйте до контактних центрів ДСНС за номерами на сайті dsns.gov.ua. Бережіть себе та своїх рідних.